Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. У Черкасах пройшов відкритий чемпіонат Черкаської області з шахів серед осіб з інвалідністю. В змаганнях взяли участь тридцять спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, порушеннями слуху та зору з Черкас, Сміли, Шполи, Кам'янки, Черкаського та Смілянського районів. Мета змагань – відбір найсильніших гравців для участі у національних змаганнях. Чемпіонат проводився за швейцарською системою у сім турів, тож переможець визначився за найбільшою кількістю очок. Серед чоловіків найкращим став Вадим Сакієнко, Черкаси, а серед жінок перемогу здобула Софія Клименко, Сміла. Українці досягли вершин на Кубку світу зі скелелазіння у французькому Лавалі. Одесит Ярослав Ткач, представник Збройних сил України, блискавично подолав трасу у дисципліні швидкість і здобув срібну медаль. Він був єдиним учасником від нашої країни на етапі серед дорослих. Не менш яскраво виступила і наша молодь на юнацькому етапі Кубка Європи також у Лавалі. Поліна Халькевич Ю дев'ятнадцять золото, Ігор Пічко Ю дев'ятнадцять бронза і Ніна Вознюк Ю сімнадцять ще одна бронза. Українці запалюють у Кубку Іспанії. Футболісти збірної України з'явилися наприкінці матчу та допомогли Жироні обіграти скромну Костанцію з п'ятого дивізіону іспанського футболу. Спочатку Владислав Ванат асистував, а Віктор Циганков забивав, а далі вже сам Ванат відзначився голом і встановив остаточний рахунок три один. В той же час сьогодні вже на стадії однієї восьмої фіналу Кубка України у Києві відбудеться українське класичне протистояння «Динамо-Шахтар». А найцікавіше, що вже на вихідних команди знову зустрінуться, але вже у рамках української прем'єр-ліги. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Запорізький кікбоксер Володимир Семикін – дворазовий чемпіон світу з кікбоксингу. В австралійському Брисбені відбувся чемпіонат світу з кікбоксингу. Змагання об'єднали спортсменів з двадцяти двох країн світу. Наш спортсмен виборов дві золоті нагороди, впевнено підтвердивши свій високий рівень майстерності. Турнір став масштабною спортивною подією. Понад тисячу учасників, сотні поєдинків і високий рівень організації. Для Володимира це вже дев'ятий чемпіонат світу. Як зазначив кікбоксер, цитую, Досвід допомагає краще розподіляти сили, але щоразу це новий виклик. Я довго готувався, багато працював над технікою, витривалістю та швидкістю. Ці перемоги – результат наполегливої праці. І я радий, що зміг представити Україну гідно. Поліцейський з Луганщини подолав марафон незламних, який днями відбувся у Києві. Слідчий відділу розслідування злочинів, спрямованих проти життя та здоров'я поліції Луганщини, ветеран війни Віталій Коваленко представляв у забігу поліцію свого регіону. Загалом подія об'єднала учасників з усіх куточків України – військових, поліцейських, рятувальників, медиків і цивільних. Майор поліції обрав найскладнішу дистанцію – сорок два кілометри, яку подолав із результатом три години тридцять вісім хвилин. Для нього участь у марафоні – це не лише спортивний виклик, але й можливість долучитися до доброї справи. Під час заходу учасники зібрали кошти на підтримку Збройних сил України. На фініші Віталій Коваленко зазначив, марафон – це не лише кілометри, це про віру, силу команди і впевненість, що ми незламні, як і вся Україна. Ярослав Фіногенов та Сергій Водянюк вибороли золото і срібло на регіональному етапі Ігор ветеранів дві тисячі двадцять п'ять з кросфіту. На черговому відбірковому етапі змагань, які відбулися на Вінниччині, участь взяли сімдесят п'ять ветеранів і ветеранок з усієї України, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом Вінницьку область представляли п'ятеро спортсменів. Нині відбіркові етапи Ігор ветеранів дві тисячі двадцять п'ять завершились. Кваліфікації до фіналу також відбулися з настільного тенісу та волейболу сидячи. Фінал же Ігор ветеранів відбудеться у Києві з двадцять восьмого по тридцяте листопада.
Ветеранський спорт об'єднує, формує спільноту однодумців, де кожен відчуває підтримку і мотивацію рухатися вперед. Такі змагання надзвичайно важливі для подальшої реінтеграції тих, хто пройшов війну.
Відкритий чемпіонат Черкаської області з шахів серед осіб з інвалідністю пройшов у Черкасах. В змаганнях участь взяли тридцять спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, порушеннями слуху та зору. Окрім черкаських представників, на змагання приїхали спортсмени зі Сміли, Шполи, Кам'янки, Черкаського та Смілянського районів. Мета змагань – відбір найсильніших гравців для участі у національних змаганнях. Чемпіонат проводився за швейцарською системою у сім турів. Тож переможець визначався за найбільшою кількістю очок. Серед чоловіків найкращим став Вадим Сакієнко, Черкаси, а серед жінок перемогу здобула Софія Клименко, Сміла. Також за рішенням суддівської колегії Вадима Сакієнка відзначили за найбільш красиві партії.
Ветерани на протезах піднялися на найвищу вершину Львівщини – гору Пікуй. Загалом півсотні учасників. Захід мав зрештою благодійну мету – зібрати кошти на потреби вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Організував сходження традиційно Департамент молоді, спорту та туризму Львівської облдержадміністрації. Серед тих, хто цього разу піднявся на вершину, Олександр Чумак, ветеран сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. На війні чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року. Отримав поранення внаслідок підриву машини. Одну ногу ампутували вище коліна, іншу через інфекцію. Лише п'ять місяців тому. Попри складне протезування і примхливу погоду, Олександр піднявся на вершину. Ще один учасник сходження – Ігор Зобків із Борислава. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ще тоді вісімнадцятирічний хлопець підписав контракт із вісімдесятою О Д Ш Б. Повномасштабне вторгнення Росії застало чоловіка на Миколаївщині, де вже у березні дві тисячі двадцять другого року під час заїзду на Б Т Р Ігор разом із побратимами підірвався на протитанковій міні. Отримавши важкі травми та ампутацію обох нижніх кінцівок, Ігор не здався. Після реабілітації повернувся на службу у свою бригаду, де нині працює менеджером відділення рекрутингу. Активно займається адаптивним спортом. Рекорди з наймасовішого написання диктанту жестовою мовою встановили в Україні. Зафіксували досягнення у День української писемності та мови двадцять сьомого жовтня. Писали диктант сто дев'яносто п'ять людей з порушенням слуху з різних регіонів країни, повідомила керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Рекордне написання організувала громадська організація «Відчуй», що займається реабілітацією, соціалізацією та захистом прав українців із порушенням слуху. Під час радіодиктанту національної єдності фахівці здійснювали переклад на жестову мову, щоб кожен учасник міг повноцінно взяти участь у спільному заході. А після диктанту учасники зробили спільне фото, продемонструвавши міжнародний жест, який символізує підтримку, любов і єдність.
Сто дев'яносто п'ять.
Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що залишаєтесь з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!